Вихід гри STALKER 2 супроводжується неабияким резонансом в так званій Росії. Російські пропагандисти повідомляють про можливе ув'язнення гравців, які придбали український проєкт. Згідно з деякими джерелами, російські правоохоронні органи можуть зацікавитися особами, які свідомо придбали гру, розуміючи, що кошти з продажу підуть на підтримку Збройних сил України. Це пов'язано з тим, що така діяльність може розглядатися як так зване фінансування тероризму або екстремістської діяльності. Ну, одним словом, нічого нового. Російські чинуші також розглядають можливість офіційної заборони гри на території країни. Причиною для цього може стати не лише підтримка українських військових з боку GSC Game World, бо ж невідомо, який саме буде сталкер, і чи будуть там згадки війни, Росії і взагалі всього, що коїться. Думаю, що в Сталкера є всі шанси стати офіційно забороненим на території Росії. Очевидно, що росіяни почнуть піратити зі слізьми на очах, але все одно продовжать грати таку ненависницьку гру від українського розробника. Росіяни робили все, щоб гра не вийшла, вбивали розробників на повномасштабній війні, викрадали дані гри, змусили через вторгнення перевести офіс до Праги і всім цим відтермінували реліз гри аж до 20 листопада. І при цьому сталкер вони будуть наминати як млинці з лопати, от тільки будуть бурчати під руку, яка вийшла погана гра. Також була інформація в інтернеті, що росіяни збираються навмисно занижувати рейтинг в гри в Steam. От тільки щоб оцінити гру і залишити відгук, потрібно награти 2 чи то 3 години. Тож що виходить, росіяни фінансуватимуть Збройні Сили України? Як би там не було, за мікрофоном Хотака. І ти на каналі GameStreetUA. Тицяй вподобайку, підписуйся на канал та поширюй відео друзям, щоб більше дізнались про це. Почнемо. Давай продовжу тему Сталкера. Показали фінальні системні вимоги Stalker 2. Схоже, моєму i3 буде дуже складно. Зараз ти бачиш їх на екрані. Важить гра на ПК 160 ГБ, а на Xbox 146 ГБ. До речі, на консолі вже доступне попереднє завантаження Сталкера. Також творці показали бій з псевдособакою, яка може створювати власних клонів та як Наруто нападати всім колективом на гравця. Виглядає доволі лячно, тільки поглянь. Класичний Overwatch повертається. Для Overwatch 2 вийде режим Classic, у якому з'явиться режим 6 на 6 та оригінальні персонажі з їх скілами. Що ж це відбувається з Blizzard? Для чого тоді нам новий Overwatch, якщо повертають старий? Не хіба таке робити? Незрозуміло.
Показали довгоочікуваний ігролад Індіани Джонса. Гра виходить дуже видовищною та динамічною. Герой постійно потрапляє у складні ситуації, йому доведеться вирішувати головоломки, битися, шукати інформацію та подорожувати світом. Реліз Індіани Джонса відбудеться вже 9 грудня на ПК та Xbox Series XS. А для юзерів PS5 реліз відбудеться весною. Взагалі цікавий складається ігровий букет в Xbox. Виходить Stalker 2, а далі ще Indiana Jones, з-поміж тим буде симулятор літачків. Одним словом, чекаємо і ще раз чекаємо. Приготуй гаманець, тому що Sony знизила ціну на PlayStation 5 Slim на $70 до Різдва. Тепер її офіційна ціна складатиме 380 баксів. Ймовірно, що в нас в Україні також відбудеться зниження ціни. Не спіши зараз купляти консоль, а трошки почекай. Гадаю, скоро ціна зміниться. Valve анонсувала лімітований білий Steam Deck OLED. Він поступить у продаж 18 листопада, матиме ті ж самі характеристики, що й звичайний, та коштуватиме $679. Він також постачається з ексклюзивним білим кейсом та білою серветкою з мікрофібри. Більше подібних пристроїв Valve не буде випускати. Це обмежена серія. На цьому моменті завершую наш ігровий дайджест. Залиш коментар, щоб краще просувати відео. Тицяй вподобайку та підписуйся на канал. Зустрінемось в іншому місці ігрової вулиці.